Значить, в Польщі, в Варшаві, от круглий стіл був, і там був присутній міський голова Варшави в вісімдесят дев'ятому році, який, ну, з солідарністю прийшов і був міським головою.
Що робити в Києві? Десять районів.
Були представники районних рад е, Варшави і були представники міської ради Варшави. Значить, так от, яка, чого, і в нас по Конституції логічно, по статті сто сорок два Конституції власниками є територіальні громади районів. Чого? Того, що ефективно управляти можна там десь, ну, до триста тисяч, там, ну, може ще там, я не знаю, скільки у вас там, чотириста п'ятдесят тисяч є. Трьома мільйонами ефективно управляти, керувати, примножувати, це неможливо. Це можна об'єднати тільки для дерибану, який відбувається в Україні. Значить, але керувати, управляти і е, контролювати, і е, ну, і обліку, обліковувати можна тільки в районі. І в нас так в Конституції написано. Для чого міська рада в Варшаві утворена? Вони в Варшаві зібрали там, е, вони керують тільки спільними комунікаціями. Ну, наприклад, там метро, що у вас там ще є?
Общественный транспорт, да, общественный транспорт, коммуникации и так далее.
Водоканал, да? Ну, оце все.
Енергетика, все ж полностью.
І все. А все інше майно керується, управляється, це все в, е, етих, в районних радах. І обліковується в територіальних громадах районів. Значить, е, що ви задали питання? Як кворум зібрати?
Стосовно кворуму, да.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Це не юридичне питання. От там
Це не юридичне
Це
збираємо,
питання, я тому і задаю.
громадське.
збираємо як можемо, да? Знаєте, і тут є нюанс.
Я фізично не розумію просто.
Значить, от в селах це легко дуже.
В селах я розумію.
Значить, в містах, от, наприклад, ми всі ми спочатку вирішили, навіть в інтернеті є, якщо на Ютубі зайдете, ми там писали відео «Мережа влади», да? То я говорила, що в великих містах ми бачили цей простір через О С Н, да? Наприклад, будинку, будинків, там вулиці чи мікрорайонів, от, де, ну, як, як зручніше, то ви можете це продумати. Орган самоорганізації населення – це теж локальна влада, яка має право оце все, оце все, ну, крім статута, у них положення є. Да? От, крім того, от зверніть увагу, коли в цій системі координат О С Н – це орган самоорганізації населення, і він внутрішній орган. Він, якщо тільки виникає будинок чи там О С Н е, етого, вулиці, то зразу із цього місцевого бюджету, який в нас є, виникає фінансування. Йому не треба юридична особа оформлюватись. Тобто він має право на частину фінансування коштів, які є в місцевому бюджеті. Так от, через О С Н ми бачили цей простір, ну, якби простіше зібрати там вули, по вулицям там, чи по мікрорайонам, чи ще що-небудь, хоча це теж дуже важко. Але в якийсь момент от Дніпропетровські нам запропонували, і ми якось згодились з цим і склали е, оцей досвід Польщі, де вони починають землю втрачати, да, що з кожним треба поговорити, не просто О С Н зібрати там і проголосувати, і е, один раз послухати, з кожним поговорити. <clears throat> Так от вони побачили так, от є, наприклад, там, ну, у нас в Сєвєродонецьку дев'яносто сім тисяч виборців, да? Так от нам, нам треба е, ну, зібрати сорок три, там, скільки, шістсот, да? Підписів там, чи людей фізично, які будуть е, приймати участь. Ми вже в Сєвєродонецьку кожну п'ятницю проводимо семінари, ну, третій рік. І у нас є двісті людей, які достатньо розуміються в цьому просторі. От ділимо сорок три тисячі на двісті, да, це виходить тут чотириста тридцять громадян. Якщо ті двісті людей ще знайдуть серед себе три, чотири, п'ять активних людей, і їх навчать теж, і підуть, поділяться вісімдесят, а якщо навіть більше, що таке одній людині там е, виділити час два-три місяці, поговорити з кожним. І так же точно, ну хай більше вас трошечки. Ми поки його зробили запит, там два мільйона з чимсь виборців, ви по своєму району в Ц В К можете зробити запит і побачити, скільки у вас виборців, а там як мінімум тридцять відсотків мертвих душ. <laughs> От ви зробите запит і теж точно так же можете попрацювати. Довго, але ми двадцять три роки, вибачте, профукали.
Так вы возьмете в